Це пункт пропуска Гоптівка між Україною та Росією, найбільший на східному, один з найбільших на східному напрямку пунктів пропуску. І двадцять третього, десь одинадцята година дня, зі сторони а, Р Ф виїхала колона до, якщо не помиляюсь, десь п'ять градів і дві саушки. Відстань до державного кордону було, ну, три-чотири кілометри.
Тобто дуже близько.
Е, так. Е, ми ж всі слухали, що вони проводять там навчання. Ну, ок, навчання, навчання. Була взаємодія з дев'яносто другої бригади, ми спілкувалися вже на той момент. І наша система відеоспостереження, яка стояла, знаходиться на державному кордоні, вона виявила, а оператор мені говорить, що ми бачимо військову техніку. Ну окей. Вони залишились спостерігати. Я набрав е, керівнику дев'яносто другої бригади, маестро на той час, і сказав, що є така ситуація. Ми проговорили, і, в принципі, от станом на одинадцяту плюс-мінус годину, в принципі, все. Ввечері ми